Дивіться, наваляно. Пшениця була посіяна і хуй забита. Агрономова машина стоїть. Самурай. Рідко. Ви бачите, город, город, земля однакова, все однаково, попередник однаковий. А, попередники, курва, там по параболі. У мене по сої. Не однакові. Ну, в агронома є трошки пер'я, але там ми сої заберемо. Суть не в тому, суть в тому, дивіться, пшениця рідко. Який колосок. Самурай. Ну, він не знову ж таки. Я тут можу зайти глибше. Якраз тут навіть там краще, тут даже прикол в тому, що в масиві він краще, ніж з краю, бо там трошки переїдемо. Коротше, ви поняли. Самурай.